Користування соціальними мережами. У цьому розділі ставилося, як завжди, два питання: користування для спілкування і для отримання новин у соціальних мережах. Для спілкування, звичайно, що тут, ну, і Telegram, і для спілкування, і для отримання новин займає перші місця. Для спілкування це взагалі вісімдесят один відсоток, так само, як і було минулого року. Для спілкування також ще досить популярний Viber. Facebook набрав три відсотки порівняно з минулим роком, і такі, як YouTube і Instagram, саме для спілкування іде по спадаючій, а ось ми звертаємо увагу на зростання TikTok саме для спілкування з двадцяти семи до тридцяти відсотків, але все рівно в абсолютних числах це багато. І якщо подивитися для отримання новин в соціальних мережах, чим люди спілкуються, також лідирує Telegram, хоча тут один відсоток падіння порівняно з минулим роком, але це в межах статистичної похибки. YouTube також один відсоток падіння, але це, в принципі, також досить непогано, вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Ми між собою із дослідниками вели дискусію, яке ж спілкування в YouTube, і вирішили, що це чати і коментарі. Таке спілкування в YouTube відбувається. Facebook, Viber тут уже якби по спадаючій, і також TikTok для отримання новин з чотирьох до шести відсотків. Хоча поки що це одноцифрові, як би мовити, відсотки, але все рівно TikTok, те, що кажуть, кажуть на фокус-групах, в основному люди використовують для розваг, бо там коротенькі відео, які швидко переходять там з одного, з одного сюжету на інший, але є посилання на інші сайти, посилання на інші джерела.